Пане Гарасим, діліться своїми думками, очікування.
Очікування тут, колеги, вже дуже багато на, на цю тему говорили, і я думаю, що якихось версій багатьох того очікування і годі чекати. Так, тому що справді ми заходимо, чи ми вже навіть перебуваємо в такому часі, коли дуже слабкі політичні лідери в Європі. Так? Ми переходимо в той період, коли рішення приймаються дуже часто не через якісь раціональне обґрунтування, а в силу якихось певних емоційних бажань здивувати суспільство, чи захопити його, чи, чи, чи зробити вплив. Так, оця криза політичного лідерства, вона надзвичайно є сильною і вона надзвичайно буде відчутною упродовж цілого року. Як на мене, таких політиків, ну, скажімо, якщо йдемо до минулого, як Черчилль чи ближче до нас Рейган, зараз, на жаль, немає. Тобто люди, які приймали в основі прийняття політичного рішення, в яких було закладено раціо, але коли вони виходили на комунікацію, вони дуже вміло застосовували емоцію. Так, оце це, це мистецтво політики. Ну, на жаль, зараз все це нівелювалося, та зрештою нівелювалося і саме слово. Ну, от ми зараз з вами обговорюємо, що сказав Трамп, що він сказав на одній, на одному мітингу, що він сказав на прес-конференції, що він сказав в інтерв'ю на телебаченні. Але як можна це обговорити, коли він сказав, що за добу він закінчить війну, і він її не закінчить? Це вже брехня. І будь- будь-яке, от він сьогодні говорить, що він розуміє Путіна, ну а завтра він скаже, що він його не розуміє. Ну, то це абсолютно, це якийсь творець цивілізаційного хаосу, який е, робить все, щоб, от, ну, скажімо так, максимально напружити оцей світ. І тому аналізувати зараз, зокрема, висловлення Трампа чи його команди, чи, його, чи тих, кого він пропонує на ключові посади в своєму уряді, є дуже і дуже такою справою, ну, як на мене, невдячною. А якщо все ж таки переходити до аналізу тих наративів, то вони є теж тривожними. Звернімо увагу, Остін і команда Байдена, скажімо, вони в певний момент дуже чітко були наратологічно зорієнтовані на поразку, на військову поразку Росії. Так? І причому Остін ще заявляв, ми маємо зробити таку військову поразку Росії, що вдруге вона не змогла вже окуповувати, ну, чи бодай мала не мати наміру окуповувати Україну. Що зараз відбувається? Зараз з'являється, залишилося слово «сила», але воно в інших конотаціях. Сила миру, так? Чи, чи ми маємо, чи от вчора, чи позавчора Марк Рубіо, який відповідав на питання в Конгресі, він вжив слово «сильна дипломатія». Ну, що, що за сильна дипломатія? Яка дипломатія може бути з Лавровим, Небензією, яка вона може бути сильною? Треба повертатися, треба... Америка має розуміти, що в цю, в цій ситуації вона є все ж таки союзник України.
Про силу слова от зараз після реклами, щоб вас почули і на телеканалі «Еспресо».
Ми повернулися до ефіру на телеканалі «Еспресо». Вітаємо усіх, хто до нас долучився. Це проект «Говорить Великий Львів». Ми в прямому етері обговорюємо, що чекає Україну вже найближчому, в найближчому майбутньому, які є посили і меседжі нашої влади, що нам партнери кажуть, що нас чекає. Будемо говорити і про мобілізацію в другій частині, тому залишайтеся з нами. Ярослав Гарасим мав слово про силу слова, тому що філолог, професор, будь ласка.
Власне, слова в багатьох політиків сьогочасних, вони втрачають ось цю силу. І крім ще, що мене стривожило в формулюванні своїх, ну, таких намірів чи якихось концептуального бачення майбутнього, я маю на увазі колег Трампа, які при, приходять з ними от зараз до влади, це ось таке дуже подібне формулювання, як є на Московщині. Ну, скажімо, дуже часто їхній керівник використовує таке слово. Ну, от всі знають, що не ми почали цю війну. От всі знають, що не ми нападали, от всі знають. От це просто, це така маніпуляція, яка просто от зразу вона ніби, ніби вибиває, ну це дуже маніпулятивний тип фрази. І знову ж таки вони кажуть, хтось, по-моєму, це тепер вже цей, хто пропонується на міністра закордонних справ, ну, аналог в американському уряді, сказав, що всі знають, що звільнити свої території Україна не зможе. Ну, що, що означає, що всі знають? Якщо ось це, це каже про якусь типологічну суголосність команди, яка в Москві, і команди, яка зараз приходить до влади в Америці. І це в тому є, власне, небезпека. І вдягати рожеві окуляри і думати, що до Великодня, чи за сто днів, чи, чи за ще якась війна закінчиться, очевидно, це було би просто для невеликою помилкою для нас. А в Трампа помилок не буде. Це людина, яка не визнає помилок. Для нього нічого не є помилкою. Для нього все, що він все обертає або намагається обернути все на свою користь, відтак, що яка, яку дію би він не зробив, він не буде це вважати помилкою, і його оточення так само цього не буде вважати.
Ярослав Гарасим.
Ну, оскільки ми заходимо в час сильної дипломатії, то мусимо думати про те, що нам гарантує сильну позицію. Я тут цілком згоден з Юрієм Федоренком, який, хоча в таку, в такими втомленими своїми репліками, але дуже впевненими, наголосив на тому, що це без, насамперед це професійно вишколене і під, підкріплене і донатами, і зброєю наше військо, яке стримує ворога на південний схід. Це, це наші хлопці, наші воїни в першу чергу. Це зв'язок між передовою лінією і тим суспільством, яке є, яке є тут, позаду, яке має розуміти і Постійно збільшувати свої можливості для підтримки наших воїнів і, без сумніву, єдність всередині країни, але ця є, і ця є, цю єдність має усвідомлювати кожен, бо в мене склалося враження, що у нас частина людей ментально не живе в часі війни, вони живуть, вони живуть в часі миру, тобто які перших півроку ще ніби вся нація об'єдналася і всі розуміли, що ми маємо, кожен має бути на своєму місці, а потім вже якось так і втома, і це все склалося, що частина людей, як я кажу, нація Бахмуту і Буковелю, так, поділилася. Одні постійно вірять в завтра, а інші думають про завтра. Людина, яка думає про завтра, вона є, вона ментально, вона вийшла з цієї війни, а це неправильно. Ми маємо бути єдині, і ми маємо кожен на своєму місці думати, що зараз не час підписувати польські, українські комуніке, яке шкодить Україні. Зараз не час відмовлятися виступати українською мовою, якщо ти є народною артисткою України. Зараз не час відбудовувати чи воювати за руський мір і пам'ятники в Одесі, і підписувати так само до ЮНЕСКО якісь там папери для того, щоб зберегти оце, цей такий так званий мультикультуралізм в Одесі. Ніхто не має права привносити в жертву державницькі українські інтереси на вівтар власного роздутого его. І тоді ми переможемо.